Свято першого дзвоника – це день, коли зустрічається серпень із вереснем, тепло з легкою прохолодою, відпочинок із навчанням.
Час, коли з усмішкою пригадуємо чудово проведені дні літа і трішки з острахом очікуємо довгих днів осені, зими та весни.
Вдалину на легеньких хмаринках відпливає серпнева пора. Задивилась моя Україна у блакитне свічадо Дніпра.
На світанку вишнева хмаринка білим цвітом закутала сад. Задивилась моя Україна в чисті очі своїх немовлят.
Під небом України яскраві килими, жовта листя покрила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України в майбуття. Зростає разом з нами свята рідна земля, ми молодь України, за нами майбуття. Літають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми. Кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями День свій зустрічає молодь України в майбуття.
Осінній вітер весело полощить каштанові пожовклі листки, а проти школи на широкій площі стоять маленькі наші новачки.
Рано вранці хто піднявся? А хто сонцю посміхався? Хто успішним хоче стати? А знання хто хоче мати? Настрій має хто чудовий? До навчання хто готовий?
Ми прийшли до вас не в гості, за увагу, залюбки. Ми тепер до вас назовсім, ми тепер не малюки.
Буду вчитись я відмінно, хочу знати все, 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 щоб пишались Україна і матуся з татусем.
Я йду в перший клас, ради мамо і тато. Буду вчитися міркувати і книжки читати.
Хай оця чудова школа буде наче казка. Ми вже давно готові, прийміть нас, будь ласка.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, Олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Так невблаганно плине час, дорослішають діти. Здається, недавно вони стояли на лінійці несміливими першокласниками, а тепер вони вже дорослі одинадцятикласники.
Нехай останній рік, проведений в рідному ліцеї, буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене маленьку в перший клас мама з татом привели до школи.
Я так само, як і ті малі, зайчика у ранець пакувала. Школа — краще місце на землі. Тільки я тоді про це не знала.
Ошатний, стриманий і знову вже кличе нас всіх на урок, таким знайомим передзвоном останній, перший наш урок.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Гей! Ми маємо пояснити, країна це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, просто Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Дзвонить дзвінок веселий, запальний, і в кожного душа із ним радіє.
І знову починаються для нас уроки віри, доброти, надії.
Хай буде мирне небо у нашій країні.
Діти навчаються, здорові, всі ростуть.
Героям слава! Слава Україні!
Вперед до перемоги!
В добру путь!